Ще задовго до початку літа в мережі з'явилися прогнози можливих відключень світла в містах України. Такі заяви робилися, зокрема, з досвіду минулого року, коли обмеження сягали 8-12 годин на добу. Telegraf UA дізнався, що про ризики відключень думають експерти і до чого слід готуватися громадянам. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами нардепа та члена парламентського комітету з енергетики і ЖКП Сергія Нагорняка, обмеження зі світлом влітку дійсно можуть бути. Справа в тому, що у теплу пору Енергоатом поступово виводитиме третину своїх блоків в охолодження, а інші запускатимуть у роботу. Тому стабільної генерації, що працює 24 на 7 за рівним графіком, буде менше. Крім того, ввечері та у спеку споживання електроенергії збільшується у рази, тому швидше за все певний дефіцит в енергосистемі все ж буде, каже Нагорняк. Аналогічної думки притримується і нардеп від фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко. В ефірі телеканалу «Київ-24» він зазначив, що тимчасові проблеми у роботі енергосистеми можливі навіть без ризиків ракетних атак з боку Росії. За словами депутата, через ріст споживання влітку кількість локальних аварій з певними обмеженнями може зростати. Своєю чергою голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що відключення світла можуть траплятись, якщо температура повітря повторить минулорічну спеку і триматиметься протягом 2-3 тижнів. У такому випадку на українців можуть чекати відключення від 2 до 8 годин, адже покрити пікові навантаження ввечері буде вкрай складно. У цьому контексті прогнози метеорологів виглядають не надто оптимістично. Так, за словами відомого українського синоптика Ігоря Кібальчича, з ймовірністю у 70-75% літо цього року буде аномально теплим. Фахівець прогнозує, що температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на 1-1,5 градуса. Втім, це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Найвищих температур, ймовірно, варто очікувати з середини липня до середини серпня. Завідувачка відділу прикладної метеорології та клімату Віра Балабух також зазначає, що середня температура цього літа і особливо у липні може бути на 2 градуси вищою за норму. Втім, говорити про те, чи сягне вона 40 градусів і вище, наразі зарано. Цікаво, що попри занепокоєння громадян, енергетики налаштовані цілком оптимістично. За повідомленням прес-служби «Укренерго», цього року Україна може уникнути відключень світла, навіть у періоди пікового споживання у спекотні дні. В компанії зазначають, що це стало можливим завдяки грамотному плануванню ремонтної кампанії на основних об'єктах генерації, пише Укрінформ. За словами енергетичного експерта Українського інституту майбутнього Станіслава Ігнатьєва, за несприятливих температурних умов відключення електроенергії може становити 2-3 години на добу. Водночас у державних електрокомпаніях дійсно не бачать навіть таких загроз.
У травні 25-го року росіяни здійснили один масований ракетний обстріл тилової України і завдали ще одного дорозвідувального удару. Водночас минулого місяця було зафіксовано рекордні добові нальоти дронів камікадзе і випробувальні запуски модернізованих кабів. Докладніше про те, як і чим окупанти атакували цивільне населення, далі. У неділю, 25 травня, російські окупанти здійснили комбінований ракетний удар по Україні, а вже наступного дня завдали дорозвідувального ракетного удару. Попередня атака такого масштабу була зафіксована 24 квітня, тобто пауза між ними становила місяць. Загалом у травні ворог застосував проти українців 129 ракет. Силам ППО вдалося перехопити 64 з них. Решту часу окупанти завдавали по Україні поодиноких ударів, використовуючи ракети з траєкторією складною для перехоплення. Йдеться про Х-59-69, Х-22-32, Іскандери, Калібри та балістичні ракети невстановленого типу. Цікаво, що для останнього масованого ракетного удару росіяни використали стратегічний ракетоносець-бомбардувальник Ту-160. Залучення такого літака для нанесення удару парою-трійкою ракет вкрай дорого, затратно і ризиковано, зазначають аналітики групи «Інформаційний спротив». Такі заходи можуть свідчити про те, що не всі Ту-95 здатні повноцінно виконувати бойові завдання. Загалом же Росія продовжує робити ставку на точкові поодинокі удари, причому саме балістичними ракетами, перехоплення яких можливе виключно системами «Петріот» або СЕМП-Т, зазначає обоз.UA. Щодо географії ракетних ударів у травні, вони були переважно зосереджені на Сумській, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. У травні росіяни застосували проти України 3512 «Шахед-136», «Гербер» та «Пародій». Це стало третім за масовістю результатом від початку року. Рекордним місяцем наразі залишається березень, коли окупанти запустили 4196 БПЛА. При цьому відсоток ударів не зменшився, а зріс до 16%, що свідчить про зниження перехоплень. Також у ніч на 26 травня був зафіксований рекордний добовий наліт «Шахед-136», «Гербер» та «Пародій». Загалом ворог випустив 355 БПЛА. Крім того, у травні окупанти застосували понад 21 тисячу FPV-дронів. Нагадаємо, що абсолютний рекорд запуску цих засобів, понад 22 тисячі, було встановлено у березні. Втім, військові аналітики припускають, що у червні росіяни можуть перетнути ці позначки. Ще однією тривожною тенденцією є випробувальні запуски Росією керованих авіаційних бомб з модулями планування підвищеної дальності. У травні такі засоби ураження були зафіксовані на Харківщині і Сумщині, передає Суспільне. Небезпека цих кабів полягає у тому, що вони летять на відстань до 95 кілометрів і дістають не лише до Харкова, а й до громад, що розташовані південніше міста. За словами начальника управління Харківської обласної прокуратури Спартака Бросенка, у таких кабах уніфікований модуль планування та корекції встановлюються на фугасні авіабомби. Тож, якщо минулого року середня відстань від місця пуску до місця ураження становила до 80 кілометрів, то нині авіаційні бомби долають 95. За словами Борисенка, росіяни продовжують їх тестувати, тому дальність ураження, ймовірно, буде збільшуватися. 3 дні поспіль Росія атакувала українські міста майже всіма існуючими засобами ураження – від дронів камікадзе і кабів до крилатих та балістичних ракет. Рекордною стала ніч на 26 травня, коли окупанти запустили по цивільному населенню 355 БПЛА. Всередині одного з дронів було виявлено записку, яка натякала на новий алгоритм керування безпілотниками. Докладніше про те, що саме змінилося і чому експерти прогнозують ще більше посилення атак, далі. Підписуйтесь на наш канал. Одним із головних викликів для українських систем ППО залишається кількість безпілотників, яку Росія здатна виробляти і застосовувати. Якщо раніше Москва виготовляла близько 300 іранських шахедів на місяць, то тепер аналогічний обсяг виробляється менш ніж за 3 доби. Ба більше, за даними української розвідки, Кремль планує збільшити обсяги до 500 дронів на добу, що зробить реальними атаки з роями до 1000 одиниць. Окупанти не лише збільшують кількість дронів, а й модернізують їх. За даними видання «Економіст», в одному зі збитих безпілотників українськими фахівцями було виявлено записку, яку, ймовірно, залишив один з російських інженерів. У ній йшлося про те, що дрони тепер контролюються за допомогою ботів у Телеграмі, які надсилають операторам дані про політ і відео в реальному часі. Українські інженери також з'ясували, що нові безпілотники більше не чутливі до систем радіоелектронної боротьби, оскільки не покладаються на GPS. Вони управляються штучним інтелектом і використовують українську мобільну мережу. Раніше захистом від дронів займалися мобільні розрахунки з кулеметами, переносними ракетами і артилерією ближньої дії. Але тепер БПЛА успішно стали маневрувати в районах розміщення таких розрахунків. За словами офіцера військ ППО Дениса Смажного, спочатку вони летять низько, щоб їх не виявили, а наближаючись до міст, різко підіймаються до 2-2,5 тисяч метрів, виходячи з зони досяжності малокаліберної зброї. Ця тактика змусила Україну застосовувати для боротьби з дронами вертольоти, БПЛА-перехоплювачі та винищувачі F-16. Наразі ППО Києва збиває близько 95% російських дронів, однак решта 5% долають оборону і завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі. При цьому найбільшою загрозою залишаються балістичні ракети. Протидіяти їм здатні лише кілька країн, а фактичну монополію має американська система «Петріот». Україна має щонайменше 8 батарей цих комплексів, хоча частина з них може бути пошкодженою. Нові поставки наразі під питанням, адже Київ поступово втрачає статус пріоритетного клієнта для США. Крім того, поки виробник «Петріот», компанія Lockheed Martin, збільшує річне виробництво ракет ПАК-3 до 650 одиниць, Росія вже сьогодні має запасу 500 балістичних ракет. З огляду на те, що на перехоплення однієї російської ракети часто йдуть дві ракети ПАК-3, ця арифметика виглядає тривожною. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Владимир Путін використовує масовані удари по українських містах та агресивну риторику для підриву морального духу українців.
Також це має переконати Захід у неминучості перемоги Росії та марності підтримки України. Політичний оглядач Віталій Портников також вважає, що Росія послідовно вдається до терору проти мирного населення, щоб змусити українців прийняти капітуляційні умови, які означатимуть ліквідацію української державності та передачу територій РФ. За його словами, у Кремлі вже готують відповідний меморандум, що має зафіксувати російські вимоги. Портников переконаний, для Владіміра Путіна та його оточення немає різниці, якою ціною цього досягти. За традиціями Радянського Союзу там не шкодують ані власних громадян, ані українців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.